Свинка Пеппа. Криниця бажань. Одного чудового дня Пеппа і Джордж допомагали дідусю свину в саду. Пеппа показала на маленький зелений паросток і запитала: «Що це, дідусю?» «Це бур'ян, Пеппо», – пояснив дідусь. «Так називають усі рослини, які виростають не там, де треба. Вирви його, будь ласка». Тут до них підійшла бабуся свинка. Що це у неї в руках? «Знайомтеся, це містер Гном», – сказала бабуся. «Він буде жити у нашому саду». «Ні-ні, ні за що», – запротестував дідусь свин. «Цей страшний гном якось скоса на мене поглядає». «Пеппо, як ти вважаєш, містер Гном страшний?» – запитала бабуся. «Як на мене, він дуже милий», – вигукнула Пеппа. Джордж кивав і радісно хрюкав. Йому, вочевидь, містер Гном теж дуже сподобався. Ось так от, дідусю свине, більшістю голосів ми вирішили, що містер Гном залишиться з нами. Розсміялася бабуся. Тут почувся шум, і до свинок під'їхав містер Бик. Його вантажівка була повна садових гномів. О, а ось і друзів містера Гнома привезли, зраділа бабуся свинка. Мій сад для рослин, а не для пластикових чудовиськ, обурився дідусь свин. Нам не потрібні гноми. Але ж це бабусині гноми, наполягала Пеппа. Ох, виходить, що гноми все ж таки потрібні, зажурився дідусь свин. Чудово! Вигукнув містер Бик і вивантажив гномів на траву. Прямо посеред саду височіла величезна купа садових гномів. Е, відверто кажучи, через них сад виглядав якось дивно. Але вони такі гарненькі, раділа Пеппа. Бідний дідусь свин. Він явно був незгодний. Це теж вам. Містер Бик поставив на землю величезний ящик. О, напевно, це моя пластикова криниця, зраділа бабуся. Криниця без води? Навіщо вона нам? Здивувався дідусь свин. Це криниця бажань, пояснила бабуся. Потрібно загадати бажання і кинути у неї монетку.
І бажання здійсниться? Здивувалася Пеппа. Бабуся кивнула. Ух ти! А можна мені загадати бажання? Застрибала Пеппа. Можна, усміхнулася бабуся і дала Пеппі й Джорджу по монетці. Пеппа і Джордж, недовго думаючи, кинули свої монетки у криницю. Пеппі дуже хотілося поділитися з дідусем своїм бажанням. Знаєш, що ми загадали? Щоб у нашому саду теж з'явилася криниця бажань і багато-багато-багато гномів. Твоє бажання здійсниться дуже скоро, хитро усміхнувся дідусь. Через деякий час дідусь свин привіз дітей додому. Мамо, тато! Пеппа вистрибнула із машини й побігла до батьків. Уявляєте, я загадала бажання, і воно здійснилося. Оце так. І яке ж це бажання? Запитав тато свин. Багато-багато гномів і криниця бажань для нашого саду, вигукнула Пеппа. Але ж у нашому саду не вистачить місця, промурмотіла мама свинка, перелякано дивлячись на величезну купу гномів, яку дідусь свин на силу виніс із машини. Нічого подібного, місця у вас вдосталь, задоволено промовив дідусь, позбавляючись гномів. Пеппа і Джордж розставили гномів так, що вони зайняли весь невеличкий город мами свинки. Діти дуже задоволені, а дідусь свин просто щасливий. Тепер у його городі жодного гнома, тільки овочі та фрукти, як у старі добрі часи.